Всім добрий день. Сьогодні погода така трохи вітряна, немає сонечка, але треба продовжити весняні роботи. І сьогодні я буду прибирати вівсяницю. Ось такий у мене бордюр з вівсяниці. Я його висаджувала років два-чотири назад. Мені казали, що він мені буде надоїсть в перший один-два роки, поки, друзі, не надоїло. Мені він подобається. Ось такі, бачите, гарні кущики наросли, але десь трошки є такі, бачите, які вже лягли і не мають декоративного гарного вигляду. Тому, як і всі злаки, я їх буду підрізати і покажу, що в мене з того вийде. Я підрізаю не перший рік вівсяницю, буду зрізати все, що наросло, і буду залишати ось такі невеличкі маленькі їжачки, після того, як я її підстрижу. Буду стригти звичайним сікатором і просто так ось вівсяницю, бачите, і під корінь буду, мені не дуже зручно одною рукою, але ось так ось я буду відрізати її, ось, бачите, під самий корінчик. Покажу, що з того вийде. Обрізаю вівсяницю і хочу вам показати, що всі е, рослинки, які мають незелений колір, вони всі люблять сонечко. У мене ось тут такий чагарничок, і під ним росте е, вівсяниця. Дивіться, бачите, який в неї кущик. А далі хочу показати кущики, які ростуть на сонечку. Тут дуже багато сонечка. І дивіться, який гарний великий кущик. Дуже такий він набитий травичкою, дуже гарно виглядає і дуже гарно, звичайно, на сонечку наростає. І колір в нього дуже такий гарний, яскравий, голубий відтінок. Ну, приємно за ним дивитись. Тому, друзі, якщо ви будете висаджувати вівсяницю от голубу, як у мене, то треба шукати місце, де багато сонця. Зрізала половину трави, і мені здається, що зараз квітник став більш охайний, тому що після зими така трава трошки розлога і не дуже гарно виглядає. А ще ось половина залишилась, теж зараз її зріжу, і вже буде квітничок виглядати більш охайно і більш по-весняному. Вся вівсяниця підрізана, і зараз ось так квітничок виглядає дуже вже по-весняному. І поки що є трохи часу, я хочу попідрізати чебрець, бо трохи є такого сухого, шиловидного флокс, і трошки підріжу ще дубравник. І може ще, якщо буде час, і я встигну, то підріжу гейхери, тому що теж вони мають такий не зовсім гарний вигляд, і вони, їх треба після зими теж приводити в порядок. Починає темнішати вже вечір. Підрізала ось так ось чебрець, підрізала дубравник, ось підрізала е, Гейхери. Не всі, правда, але хочу сказати, як я їх підрізала. Ось так ось, бачите, підрізала, від, від, прибрала все листя, яке не е, має гарного такого декоративного вигляду після зими. Залишила ось такий ось малесенький кущичок, який дуже швидко наросте і буде, буде дуже гарно виглядати. Ось, друзі, така робота на сьогоднішній день. Всім гарного, хочу, гарного я хочу побажати весни, гарного настрою і до слідуючих відео.